Друзі, сьогодні в нашому огляді мотоцикл LIFAN SR220 4V. Цей мотоцикл виглядає дуже яскраво, дуже агресивно. І він такий, як ви бачите, він не спорт, у нього більш така рівна посадочка. Двигунчик у нас 165-й стоїть, дуже популярний, ліфанівський. Це чотирьохтактний двигун, одноциліндровий, бензиновий. У нього карбюратор стоїть, він вже йде на повітряно-рідинному охолодженні. Ось тут попереду в нього знаходиться радіатор охолодження. Також тут стоїть помпа, яка прокачує рідину, балансувальний вал в двигунчика. В поєднанні з механічною коробочкою передач на 6 ступенів. Перемикається дуже зручно, плавно, без ривків. Ну, тобто на ньому їхати досить приємно. Давайте покажу вам по гальмам, що тут робиться. Позаду та попереду дискові гідравлічні гальма. Зверніть увагу, будь ласка, на передній диск, яких він розмірів. Мотоцикл сам на 17 колесах, відторможується він чудово, знизу виведена вихлопна труба. Позаду ми маємо моноамортизатор, попереду вилочка перевернутого типу. Ось така ледівська оптика в нього стоїть, яка світить яскраво, має агресивний вигляд. Такий хуліганський мотоцикл, будемо говорити так. Зручна дуже посадка як для пасажира, так і для, звісно, водія. В пасажира є свої підніжки, в водія вони ще й ось такі прорезинені.
Також для пасажира тут є поручні, щоб триматись. Ну що, давайте подивимось на його кермо та органи керування. Ось така у нас електронно-цифрова приборна панелька, стоп-двигун, габарити, світло, стартер. По цю сторону виведена USB-шка, виведений на кермо підсос. Ну і все, поворотники, сигнал, світло, дальнє, ближнє. Такий щиток. Позаду він має дві підніжки в цього мотоцикла, є середня та бічна. Кого зацікавив даний апарат, ви зможете перейти за посиланням, що знаходиться під відео, та подивитися більш детально про його характеристики, ціну. Також можете зателефонувати нашим менеджерам, які вам прорахують стосовно розсрочки, яка присутня в нашому магазині, або ж доставки у ваше місто новою поштою чи нашою машиною. Дякую всім за перегляд і гарного дня!